Камон, Форест!
Несподіваний трансфер Олександра Зінченка із лондонського Арсенала до Ноттінгем Форест продовжують обсмоктувати в британському інфополі. Не залишилася поза увагою річна оренда українського захисника і серед оглядачів Daily Cannon, які назвали варіанти з лісниками ідеальним для усіх сторін. У першу чергу йдеться про лондонський клуб. По-перше, Арсенал принаймні отримав комісію за оренду. По-друге, каноніри також виграють від того, що Форест покриватиме зарплату Зінченка. По-третє, Зінченко не зможе грати проти Арсенала цього сезону, а лісники в наступному турі зустрінуться саме із лондонцями. Але зрозуміло, що найбільше бенефіти від трансферу отримав сам Сашко. Українець не зобов'язаний підписувати довгострокового контракту із Ноттінгемом. Отримає ігрову практику в АПЛ і наступного літа може у разі успішно проведеного сезону підписати нову вигідну угоду із Форест. Окрім цього, передбачені грошові бонуси від Арсенала за лояльність. Поки ж Зінченко перебуває у Польщі, готуючись до матчів національної збірної, думки фанатів Форест розділилися. Будь ласка, дозвольте йому грати на позиції півзахисника. Він насправді солідний гравець, який просто не зовсім вписується у нинішній вибуховий склад Арсенала. Я впевнений, що він стане чудовим доповненням до вашої команди. Будь ласка, підпишіть із ним повноцінний контракт після завершення оренди. Принесіть йому коробку серветок і прапор Ізраїлю, щоб він міг поплакати. Цей хлопець змінює клуби як біженець. Поки ж батько готується до сутичок проти французів та Азербайджану, основні три жінки у житті Олександра, дружина Влада та дві донечки, чотирирічна Єва та півторарічна Лея, збирають лайки в інстаграмах. Попозувала на камери у купальниках стилю Old Money, який передбачає тиху вишуканість, відсутність показової демонстрації багатства та брендів, де головний акцент робиться на якості, а не кількості. Харпер Базар пояснює, старі гроші – це привабливість бути поза часом і не гнатися за примхами трендів.